Людмила Очеретяна працює вчителькою географії у Тютюнниківській школі понад 30 років. За словами жінки, якщо ступінь школи понизять, то більше половини вчителів лишиться без роботи.
В колективі поставились дуже негативно, і в селах навколишніх учні, які відвідують нашу школу, також поставились негативно. Саме з точки зору вчителів, це перш за все це втрата роботи для багатьох спеціалістів. Люди не зможуть доробити до пенсії, а людей вік в основному вже 50 і плюс. Люди такі вже не поїдуть на заробітки, їм просто не буде де допрацювати. Щодо себе, я також бажаю ще працювати, маю для цього наснагу.
А загалом у цій школі працює 20 вчителів, розповідає директор закладу Віктор Грибук.
12 вчителів мають вищу категорію звання старший вчитель. 3 вчителя – методисти, один вчитель – відмінник освіти України. Такий кадровий склад дозволяє нам давати дітям дуже міцні знання і, відповідно, діти наші в більшості вступають до вищих навчальних закладів. 28 вересня цього року пройшла сесія, яка повідомила нас про те, що нас переводять на нижчу ступінь. Для мене це трагедія.
Виступити за збереження школи на схід села прийшли більше 100 жителів села Тютюнники.
Сьогодні люди зібралися тут біля школи, щоб відстояти нашу школу, тому що знали, що її хочуть закрити. Це рішення міської ради було прийнято 28 вересня, а люди про нього тільки случайно взнали. Воно було опубліковано в місцевій групі «Підслухано в Чуднів» 14 жовтня. Це людей обурило, що поза очами хочуть закрити. І от зібрали ці збори, що приїхав міський голова з відділом освіти і відповів на наші запитання.
З сесії міської ради є повідомлення, але відповідно до закону України про повну загальну середню освіту обговорення буде тривати один рік. Планують возити на Великій Коровинці в перспективі, тому що там буде створений опорний заклад і в перспективі буде ліцей.
Очільник Чуднівської громади Віталій Войтко каже, що обговорення питання оптимізації шкіл громади триватиме упродовж наступного року.
Ця тема буде обговорюватися всіми населеними пунктами цілий рік. І тоді будуть проводитись офіційні, як ви кажете, згідно протокола, громадські слухання. І тоді на громадських рішеннях буде результат, чи закриваємо конкретну школу. Ви ж розумієте, що перспективна оптимізація шкіл нічого не дає. Кожен об'єкт закривається на сесії окремо.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.